Американцям потрібні чемпіони. Вони нагадують нації, на що вона здатна.
Джесі, ти найкращий.
Ти найшвидший у світі.
Артхаус Трефік представляє.
Ну, хто тут у нас?
Я Джесі Оуенс.
У тебе природні здібності. А я таким не довіряю. Бачу, ти вмієш бігати і стрибати ще як вмієш. Та чи вмієш ти перемагати? Так, подивимось. Пішов!
Якісь проблеми, тренере?
Ні.
Пробігти ще раз?
Так.
Джесі Оуенс встановлює новий світовий рекорд.
Хочеш виграти золото?
Так.
А зробити це в Берліні?
Як ви можете виправдати участь у змаганнях в Німеччині, враховуючи рівень дискримінації тут?
Так. І куди це ви, хлопці, зібралися?
Просто у душ.
Ні, ми ще не закінчили.
Джесі, ти маєш шанс завдати потужного удару. Гітлер при владі. Ми маємо бойкотувати участь у цих Олімпійських іграх на знак солідарності з репресованим німецьким народом.
Ти маєш шанс увійти в історію і готовий його змарнувати?
Люди беруть з мене приклад.
Плювати я на це хотів!
Ну, звісно! Навіщо тобі це?
Люди розраховують на тебе.
На мене?
Мріють, щоб ти поїхав у Берлін і всипав перцю тим нацистам.
Ти прийшов у цей світ, щоб бігти, і не слухай нікого.
Тут немає чорних та білих, є тільки повільні та швидкі. Ніщо не має значення, ані колір, ані гроші, навіть він.
Running some type of direction, 'cause the people going nowhere are the ones that are flexing. I'm not trying to be a preacher, I was never a reverend, but I can take your ass to church and show you glimpses of heaven. You better.
У ці 10 секунд ти абсолютно вільний.
Сила волі.
А це він хизується.
З 21 липня у кіно.